Підпалив двері військовому та втік до столиці. Інцидент стався у Рівному на вулиці Кулика та Гудачика. Причетним до цього виявився тридцятитрьохрічний громадянин України без постійного місця проживання, який є уродженцем Росії. За словами зловмисника, за скоєний злочин пообіцяли заплатити тридцять тисяч гривень, однак винагороди він так і не отримав.
Отримав, побачив в чаті в телеграмі оголошення, що є робота у зв'язку з скрутним матеріальним становищем і боргами. Відгукнувся. Купив розчинник, підійшов, трохи полив двері, підпалив, вони спалахнули, я втік. Вибіг з будинку і побіг в сторону зупинки, сів в маршрутку і поїхав.
До слова, це вже не перший випадок. Подібний інцидент стався на вулиці Карнаухова. Зловмисники підпалили автомобіль підприємця. Причетними до цього виявились тридцяти та тридцятитрьохрічні місцеві мешканці. Вони розповіли, що у телеграм-каналі знайшли повідомлення із пропозицією підзаробити та прозвітувати результатом виконаної роботи. Завдання вони виконали, але коштів, за їх словами, так і не отримали.
Затримані пояснювали, що замовлення на підпал автомобіля отримали через Telegram.
Як зазначають в поліції, замовниками такої роботи є співробітники російських спецслужб. Через телеграм-канали вони вводять жертву в оману, щоб отримати фото та відеокадри. Згодом отримані кадри з підпаленим майном українських військових вони використовують для створення фейків про Україну.
Замовниками як такової роботи є представники російських спецслужб, які намагаються розхитати та дестабілізувати ситуацію в Україні, а замість обіцяних грошових коштів виконавці отримують лише роки ув'язнення.
Правоохоронці закликають громадян бути обачними, аби не потрапити на маніпуляції ворогів. Вмійте розпізнати та протистояти роботі російської пропаганди.